Сьогодні ми готуємо таку смачну картоплю з паличками для суші. Сала багато. Отак в соус її. М-м. Картопелька запечена в духовці із салом. Нам треба сіль, чорний перець, паприка, ваші улюблені приправи. У мене це чесничок, хтось додає орегано, базилік. Я люблю картоплю з чесничком і олія для скоринки. Ще нам потрібні отакі палички, щоб нарізати нашу картопельку. Отак поставила картопельку і нарізаю маленькими скибочками. Це вам не суші їсти, <laughs> це українська картопля. На тонюсінькі-тонюсінькі скибочки. Перемішали наші оці приправи, розсипали і в картопельку. Нашпигуємо гарненько нашу картопельку салком. Ось сюди отак. М. Нормальненько все, дивіться. Клас. <laughs> Дивіться, які картоплі виходять. Гарні, правда? Акуратненькі. Жирненькі такі. Я їх зараз утрамбую. Отак. Салком доверху. І візьму олію. Збрисну олійкою. Це для рум'яної скоринки. Трошечки олійчики, трошечки. Покапать. Відправляємо нашу картопельку у духовочку. Ви тільки послухайте, як шкварчить наша картопелька. Поки запікається наша картопелька, ми готуємо соус. Сметанка сто п'ятдесят грам, сіль, ваші улюблені спеції, огірочок, солоний або маринований. Також у нас зелень, у мене кріп і два зубчики чеснику. Чесник, сметанку. Можна і майонез, але я з'їла. Нема майонезу. Треба похудати. Так. Огірочок. Його натирають, але якщо ви поріжете, то не треба буде е, його стіжувати, бо буде багато води і вона буде в нашому соусі. Тонюписенько нарізаємо огірочок наш. Дуже сильно тонесенько. Також нарізаємо кріп. Можна будь-яку зелень, але я люблю з кропом.
Кріп, огірочок. Солі треба небагато, або взагалі можна без солі, тому що огірочок уже ж солоний, а хто додає майонез, то теж сіль. А також ви можете додати свої улюблені спеції, у мене це суміш перців. Дуже сильно пахне огірочком, сметанкою, нашими приправками. Такий виходить соус до картопельки. Ай, шкварчить! Ай, як шкварчить! Бачите, гарненько пропеклася. Дегустуємо нашу картопельку. Дивіться, яка. Вмикаємо її у наш соус. М. Клас. Як це смачно. І ситно, і гарно пропеклася, бачите? Отак взяла на паличку і макаю.